Людмила Козир 30 років працює листоношею. Жінка ще від ранку мала розвозити посилки й пенсії, але попросила вільну колегу її підмінити. Каже, вакцинацію пропустити не могла.
Контактую з багатьма людьми. Я вважаю, що це для особистого здоров'я, захисту потрібно вакцинуватися. Я відразу погодилася, щоб пройти і мати якийсь захист організму своєму.
Алла Ямашкіна, менеджер пошти, розповідає, хронічних хвороб немає, але боїться захворіти на ковід. Тож, додає, не вагалася, чи робити щеплення.
Я свідомо не хочу наражати ні себе, ні свою родину на небезпеку, тому вирішила вакцинуватися відразу, як з'явилася така можливість. Також я розумію, що це не є панацеєю від хвороби, але якщо, не дай Бог, я захворію, то це значно полегшить перебіг моєї хвороби. Всі дорослі, осознані люди, тому кожен за себе приймає рішення сам.
Після першої дози себе почувала чудово, ніяких алергічних реакцій, нічого не було. А чому вирішили? Тому що ми живемо у світі, ми не живемо окремо один від одного, і нам треба всім провакцинуватися для того, щоб ми всі були захищені.
Першу дозу вакцини «CoronaVac» люди отримали 28 днів тому. Після процедури, пригадує лікарка мобільної бригади Валентина Коломієць, усі почувалися задовільно. Протипоказання для щеплення є такі.
Серйозна алергічна реакція на одну із компонентів вакцини, вагітність і підвищення температури вище 39, ну, на даний момент. Побічними діями, ну, може бути ну, це є реакція нормальна. Підвищення температури, може бути озноб, може бути загальна слабкість, може бути міалгія, може бути артралгія, ну, але вони проходять.
Директор Черкаської філії «Укрпошти» Олександр Марченко говорить, нині у їхній установі вакцинувалося 200 людей із 2,5 тисяч. Щеплення проводять лише тим, хто добровільно на це погоджується.
Ми продовжуємо цю процедуру, відповідно, з'являються нові бажаючі, нові заявки. Ми, відповідно до ліміту, який затверджений для нашої компанії від МОЗ, отримаємо ці вакцини і продовжуємо вакцинувати.
Як повідомила заступниця управління охорони здоров'я області Тетяна Бондар, працівники пошти є частиною критичної інфраструктури, тому їх щеплювати почали на третьому етапі вакцинації.
Це стратегічний працівники, скажімо, дуже важливого об'єкта і плюс організовані колективи. Тобто вони не були включені в перший чи в другий етап, але організовані колективи і важливість функцій, які вони здійснюють, були враховані.
Інші колективи також можуть разом імунізуватися. Що для цього потрібно, Тетяна Бондар пояснює.
Колектив повинен зареєструватися через контакт-центр Назватися, зареєструвати кількість бажаючих вакцинуватися, і коли надійде час, скажімо так, ну, в залежності від кількості вакцини, яка надходить, організовується виїзд мобільної бригади.
І додає, право організувати таке вакцинування мають усі колективи, незалежно від кількості осіб. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.